Всім доброго часу, з вами Лавра. І сьогодні ми подивимося з вами саме просування ворога по напрямках. Отже, Харківська область, харківська сторона. Давайте ми зараз глянемо до кінця лютого. Чи буде просування ворога? Бо вони там щось копошаться, копошаться, намагаються, чи буде просування ворога, подальше просування ворога на Харків. Так, чи будуть? Ні, не цей раз, да? Ну, глянемо на картах. Просування ворога до кінця лютого. Харків. Ні. Ви бачите, да? Дивіться, в цьому напрямку так, готуються деякі плани підлі. Чому саме от підлі плани, просування, збирання і так далі? Це саме хитре щось, да, для пролазання, для пробиття і так далі. Працюють над цим, працюють, щоб там щось закріпитися десь і так далі. Ну, тут більше поки що мова йде про сильні повітряні удари. Ось так. А от просування саме, щоб ногами своїми вони там топали, до кінця лютого я не бачу, щоб в сторону Харкова намагалися. Хіба що кажу ж, дивіться, поки що всі їх плани, намагання просуватися, це поки що бійка зверху, ракетами і так далі. Але є, звичайно, намагання, але тут такі ДРГшні групи, ось так. Справа в тому, що тут, не дивлячись на те, що вони б'ють зверху, да, по повітрю там своїми кінжалами, ракетами і так далі, але все рівно і намагання просуватися, все рівно такого прямого. Тут більше мова йде про наступи через повітря. Тобто тут удари через повітря. Але так, щоб, от тут хоч і колісниця падає, але тут такі карти, які можна сказати, що їм поки що їм щось заважає. Поки що їм заважає ось так прямо прямим наступом йти. Хоча в планах вони тут, вони готуються. Ну, бачите, навіть через вогонь я тільки що дивилася, не цей раз така інформація. Суми.
Суми. До кінця лютого на Сумщину будуть намагатися просуватися, пролазити на Суми до кінця лютого. Ми не будемо дивитися зараз на великі проміжки часу, заглядати наперед. Суми, чи ворог буде просуватися до кінця лютого на Суми йти? Тут пряма поразка. Дивіться, вся їх агресія, от сьогодні мова про Суми, вся їх агресія до кінця лютого, вона поки що не, скажімо так, до точки зборки не дійшла. Ні. Ось карта війни, королева мечей, вона, звичайно, готова, але не готова. Тобто хотілося б, але не готова. Ось так. Хіба що там поодинокі випадки якісь, я ж кажу, ДРГшні якісь групи, хоча тут мова про них не йде. Да, вибухи, як на Харківщині, там можуть бути. От на Харківщині прямо от мова про вибухи йде. А тут поки що я бачу, що якщо мова про те, чи будуть рухатися по землі, звичайно, ні. До кінця лютого просування на Суми ні. А от на Харків там йде мова про те, що вони готуються, вони збираються і готуються до того, щоб робити окупацію. Але на сьогодні там більше і також мова йде про сильні вибухи. Запорізький напрямок. Чи будуть нові просування на Запорізькому напрямку до кінця лютого? Чи будуть? Да, деякі напрямки, деякі там сторони чи дороги. Так. І глянемо на картах, що по Запорізькому напрямку до кінця лютого, от прямо від сьогоднішнього моменту до кінця лютого, в сторону на Запоріжжя, по Запорізькому напрямку, чи буде просуватися ворог. Бачу дві сторони.
Дивіться, от як справа в тому, що бачите, як я сказала дві сторони, бачу дві сторони. Да, вони будуть намагатися, але справа в тому, що вони там трошки втомлені. Ми зараз же кажемо про ворога. Вони там трошки втомлені, ось ті, хто там знаходиться, і в них, скажімо так, мало ресурсності, не дивлячись на те, що там збираються, вони накопичуються і так далі, ось вони збираються. Але все ж таки, дивіться, розглядаються два напрямки. Я бачила тільки що дві квітки, тобто це може бути дві дороги і так далі, дві білих квітки. Так що вони просто трошки втомлені, але вони будуть шукати лазейку тут, де би пролазити. П'ятірка Пентаклів каже про те, що результатів вони не повинні досягнути, але в них мета трошки інша. Вони зараз ось тут. Напрямок не такий, мова тут не про те, що там кудись йти і щось нове там захоплювати землі, а мова про те, щоб десь через лазейки пролазити і десь в якійсь точці об'єднуватися, збиратися, тобто тут, тут, тут і десь збиратися. Ви зрозуміли? Ось тут мова йде про це. Так що, або, іншими словами, з декількох сторін піти і в якомусь місці зустрічатися для об'єднання сил. Ось так. Але тут поки що вони через свою, скажімо так, так би мовити, втомленість от для такого просування до кінця лютого, до поставленої мети, в них мало можливостей. Що там по Запорізькому напрямку ще мені скажіть карти, наскільки вони там будуть просуватися до кінця лютого з цього моменту. 10 днів там таке. Тиждень. Бачите, я ж кажу, з двох напрямках, дьявол. Дивіться, іще раз, в них активності просто немає. Бачите, в них активності, вони от на цей тиждень, да, до кінця лютого, цей період невеличкий, вони просто в цьому напрямку не такі активні. Ось і все. Двійка кубків, так, з двох різних напрямків. Карта дьявола, вони десь хочуть прив'язатися, можливо, рухаються там ще по окупованій території десь, для того, щоб десь з'єднуватися і укріплятися.
Ідуть з далеких сторін для того, щоб укорінятися, для того, щоб десь збиратися. Ось тут мова йде про запорізький напрямок на найближчий час. Так, далі. А давайте глянемо стосовно західної частини України. Чи буде ворог до кінця лютого, буквально там від сьогоднішнього моменту і плюс там тиждень, чи буде ворог в Білорусії намагатися пролазити на територію України, на територію західної частини України? Скажімо так, чи буде намагатися тут та частина, да, де вони хотіли би, вона досить непогано укріплена на сьогоднішній день. Тому єдине, що вони можуть надіятися на свої дрони, на свої ракети, хоча на цей час вони будуть і повинні успішно збиватися. Ось так. Ви бачите, по повітрю тут можуть летіти багато різних цих бомб і так далі на ту частину, але да, бомбочок і так далі. Але вони повинні розбиватися, от максимально повинні бути та частина, в яку можна залізти через Білорусію в цей короткий час, вона краще захищена. Я зараз гляну тут. Так, стосовно західної частини України, Білорусі за цей період. Можливість зайти ворогу. На сьогоднішній момент за цю територію, ці точки, куди можна пролазити, поки що мова активних дій туди не йде. Ось так. Сказати, що будуть пролазити, то ні. Давайте ми глянемо тепер, чи будуть зі сторони Авдіївки, чи будуть зараз ворог планувати далі лізти. Чи буде зараз ворог зі сторони Авдіївки намагатися лізти ще? Чи будуть зі сторони Авдіївки намагатися лізти ще?
Угу. Так, дивимось. Чи буде зі сторони Авдіївки лізти ворог далі намагатися просуватися? Їм треба відсидітися там, поки що ні, їм треба там, вони там чи збираються, чи накопичують якусь силу, чи і так далі. До речі, вони сильно побиті, там прямо, вибачте, фу, там як кишки торчать. Це мається на увазі зараз, що вони побиті, їм треба там теж зібратися, хоч і кажуть, що їх там багато. Угу. Ні, активних дій з Авдіївки за цей короткий час, за цей невеличкий час до кінця лютого, з Авдіївки, щоб далі пролазити, поки що ні. Тому що вони можуть тільки там зараз бути і намагатися тримати поки що ті кордони, які вже, скажімо так, окупували, куди вони зайшли. Далі вони просуватися не можуть, тому що відстоюють ті землі, де зараз наші стоять, відстоюють. Ось принцеса жезлів показує, що досить непогано обороняється наша територія України, там, де зараз стоять наші захисники. Так що сказати, що крім того, що вони можуть там розбивати, бомбити, далі я тут не бачу. Вони, скажімо так, аморфні, де вони зараз стоять. Все, поки що вони там, на тому місці. Пам'ятаєте, я нещодавно казала, дивилася, звідки може бути наступ. Я казала там за Донеччину, да, і за Луганщину. Так воно і сталося. Так. Луганська, давайте дивитися. Луганська. Чи будуть вони з луганської сторони намагатися пролазити до кінця цього тижня, атакувати і далі йти? Чи буде ворог, окупанти пролазити далі з луганської сторони і далі йти до кінця цього тижня, до кінця лютого з цього моменту?
А ви знаєте, в них такі є плани, але я не бачу, щоб вони досягли якихось результатів ось за цей короткий період, щоб вони досягли навіть те, що вони зараз там накопичуються, збільшуються в своїй кількості, і плани в них такі, знаєте, широких поглядів, але я не бачу, щоб за цей період до кінця лютого в них був якийсь результат. Ось так. Я вам хочу сказати, що дивіться, від деяких планів вони там відмовляться. От їм прилетить, або їм прилетить, їх там трошки покрошать ворога, або від якоїсь однієї сторони вони відмовляться, і їм прийдеться дислокації змінити, змінитися місцями. Розумієте? Тобто перейти звідси туди, звідти туди і так далі. Вони, тому що по ним ударять. Уже двічі, да, знизу показую цю карту, по ним ударять. Я запитала, чому так? Що ще стосовно руху їх? Ну, і ще раз, і ще раз. Вони захочуть, от як тут я кажу, вони змінять свої плани, передивляться, ну там їх керівництво, да, передивляться, що не так, а ось так. Хоча плани були інакше. Захочуть напасти, захочуть, ну тут більше, да, ну, можливий рух по землі і так далі, але тут не буде досягнути результат. Поки що за цей короткий період в них будуть великі втрати. У напрямках Куп'янська. Так, що ворог у напрямках Куп'янська до кінця лютого? Що ворог у напрямках Куп'янська? Його дії у ворога у напрямках Куп'янська, його дії. У напрямках Куп'янська дії у ворога отримувати пізди.
Так, що ще у напрямках Куп'янська? Отримувати пізди. Так, що у ворога стосовно напрямку Лиману? Дорогі, будь ласка, не забуваємо лайкати, писати коментарі і зразу під цим відео пишіть, будь ласка, свої питання. От прямо під цим відео пишемо питання, не забуваємо лайкати, підтримувати. Тоді ви будете бачити більше інформації для себе. Отже, Лиман. Стосовно Лиману, що у ворога стосовно Лиману до кінця лютого, його дії. От Лиман, важкувато Лиман. Лиман буде обстрілюватися з цієї сторони, здалеку по повітрю будуть обстрілюватися, і тут можуть бути дуже погані ці бомби. Вони можуть бути фосфорними, вони можуть якісь бути важкими. Те, що мерехтить, те, що дуже здалеку летить, і те, що сильно, сильно, сильно травмує. Тобто це підлі якісь дії, це неправомірні, незаконні по війні навіть. Ось так. По захисникам можуть бити дуже сильно. І це буде пряма вказівка від їх головних, головних, головних. От стосовно Лиману, того напрямку і так далі. Ось. Так, це стосується до кінця лютого. І давайте я гляну стосовно Дніпра, чи є намір йти до Дніпра, до міста Дніпра. Чи є у ворога намір йти прямо до міста Дніпра? Є намір. Є намір ще дуже гарно обстрілювати бомбами. Є намір. Так, дивіться, що я хочу сказати. До речі, намір по воді можуть, захочуть, чи моста можуть планувати бити і так далі. Це стосовно Дніпра. Я хочу сказати, що треба бути обережно дуже Харкову от на цей період найближчий. Це Харківський напрямок. Там треба бути дуже обережно, бо вони поки що прорватися найближче вони точно не зможуть, а ось дуже сильно і підло, там мова йде про обстріли такі погані, страшні. І будьте уважні стосовно напрямку Куп'янська, тому що там теж руйнування. Все, бажаю триматися, любі. Дякую, пока-пока.